І я сьогодні хочу зупинитись саме на цьому питанні, яке постійно задають. Хто тобі дозволив проповідувати? Хто тобі дозволив, Михайло, хто ти такий, де ти вчився, від якої ти церкви, що ти проповідуєш, що ти проповідуєш? Кого ж я проповідую? Я проповідую Ісуса Христа. І то розп'ятого. Я проповідую ту благодать, яку звершив Ісус Христос і дарує нам. Я нічого ні від кого не хочу, я не прийшов розрушати якісь релігії. Тобто це не моя справа. Моя справа донести людям що правду. Так само і ви проповідуєте те, що сказав Христос, те, що записано в Євангелії. Нічого не додаємо, нічого не віднімаємо. Справді, хто дозволив мені проповідувати? Я задумався, думаю, Господи, що я маю цього разу відповісти? Дай мені ту внятну відповідь, щоб люди зрозуміли. Я спитаю вас, а хто дозволяє проповідувати Євангелію Ісуса Христа? Добре, але почнемо з іншого. Хто дав право Марії народити Ісуса Христа? Ну, хто дав їй право? Бог. Чому? Тому що вона повірила Слову. Вона повірила Слову, і Дух Святий звершив те, що мало бути звершено. Якщо б вона не повірила, якщо б вона далі трималася і далі не сказала, хай буде по Слову твоєму, нічого б не було би. Марія повірила. Чому ж я, той, хто повірив Слову Господа мого Ісуса Христа, не повинен робити те, що Він сказав? Тому і Дух Святий супроводжує це служіння, моє служіння чудесами і знаменнями. Я не придумую, я не напрягаюся для того, щоб щось звершилось, тому що я знаю, що я лише виконавець волі Божої, робити так, як Він, той самий, який дозволив Марії, а вона почула його слово, дозволив почути слово. Тобі сьогодні дозволено почути слова, які буде говорити Ісус Христос, які записані в Євангелії. Це не мої слова. Христос просто каже, віруйте в Євангелію. І якщо ти віриш в Євангелію, то я вірю, що в твоєму житті теж будуть великі переміни. Без твоїх зусиль, без твоїх зусиль ти переможеш оту всю брехню, яка нав'язана тобі. І ти прийняв, тому що ти знову ж слухав, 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 приходив і слухав. Ви весь час приходите і слухаєте ті божественні літургії, ті зібрання. Ви слухаєте, слухаєте і приймаєте те, що вам говорять. Мені теж дано говорити. Але Євангеліє, яку я проповідую, має силу. Тому я не встидаюся її проповідувати.